Оп, обережно. Ой, ей, ей, ей! Чуть не впав? Чуть ти впав? Здорово, мужик. Де він гуляє собі тут? Прямо шпе, балдюж. Комбайн треба собі купити. Треба комбайн. Нам треба моцний, хороший комбайн. Так, як мені туди нагору заїхати? І там ще шість шістсот, здається, стоїв новий цей участок, на якому можна добувати. Можна було б сюди переїхати, десь тут тусуватися. Треба було мапу собі взяти. Нам туди, нам в гори. А скільки тут участок стоїть? Дядьки, добрий день. Тю, дев'ятсот сімдесят. А що це ми нас е- копаєш і вода? Тут вода є? О, прикольно. Щоб воду достати, тобі треба розкопати. Прикольно, інтересно. Пошли. А це що таке? То камінчик. О, прикольно. Я й не... У-у-у. Нам далі. Нам отуди вгору. А там ліворуч щось є? Ага, там є закинуте село. Чи там дорога до ще одного цього? Так. Тут можна купити запчастини на хату, так? Да, можна купити кам'яні стіни, дах і кліпати собі будиночок. Двері. А що тут купується? Так, тут хороша ціна, тут купуються діаманти. Тут купуються діаманти, а сюди звантажуються усі речі, які ми купимо. А сюди насипаєш, звантажуєш речі, які ти хочеш взяти. Да, звідси падає нам на машину, а звідси падає вниз. Окей, тоді беремо це во. Так, гроші. Якщо що, ми їх назад вернемо. Правильно? Правильно. Сюди і ось сюди. Все, вони пішли, тепер ми йдемо екскурсія. Екскурсія. Апокаліпсис. Екскурсія! Так. Ліфт. Ліфт. Ш. Алло. Алло. Ш. О, їде. Ах. Оп, все. Поїхали. Газу. Давай. О. Хо-хо. Жу. Ля. Ля, как, яка краса, ля. Шмакота? Диви, що тут робиться. Бачила? Так, нам можна отако швиденько фіть, щоб по сходах не ходити. Ля, тут гноми живуть. Диви. Золоті гноми. Так, сюди кидаєш, і воно в машину вивантажує все. Окей. Сюди головне не впасти. Так, тут можна покращення робити, здається. Так, сюди треба золото. Окей. О, мужик, здоров, інструкція. Ай! Ах. О, то що купити можна. А що купляється? Це все ж територія? Вода? Тут купати можна? Ось моє барахло. Дивись, отут моє барахло. Тільки мені тепер треба наверх. Я провалився крізь дюрку.
Так, це нам сюди? Чи не сюди? Десь тут має бути точка, щоб купляти барахло. Так, це нагору. Бо це я провалився, це мені не сюди треба було йти. Це десь мені інакше. Я заблудився. А, ні, диви. Так, це туди, а нам ось сюди. Здорово, мужик. Так, тут у нас продаються конвейери синенькі. Такі, як в нас, ні. Оця штука тисяча триста, труби, насоси, в'ядра, фан-, ліхтарики. Так, тут можна різний тир. О, сейфи. Е, різні тири оцих во, установок. Можна другий тир купити. А це що таке? Швидкісний насос. Блін, ну він дорогий. Це, виходить, береш модельку, купляєш оцей, о, як воно називається правильно, купляєш креслення і ставиш його туди і кліпаєш собі запчасті. Оце інтересно. Оце вони прикольно зробили. Раніше трохи не так було, здається. Чи не, чи так? А хто там його помнить? Недорого. шістдесят металу, сто металу, триста металу, щоб зробити цю штуку. Ти скільки коштуєш? Е, бур. О, нам би бура купити. А ну. Блін, мене грошей не хватить. Диви, бур стоїть тисячу триста. Блін, е, мені грошей не хватає. Там мене ще золото залишилося. Я можу його тут продати? Мені здається, я тут його не можу продати. Мене ж там лишилося трохи цього. Чи, чи металу мене лишилося? Що мене лишилось? Там знизу зараз через дурдочку впадемо. Ось, диви, інструкція. Інструкція, що вона показує, до якої я йшов. Ставиш креслення, потім заливаєш метал, потім включаєш і потім получаєш ресурси. Давай. Уху. Так, мене золото. Його треба було продати. Я його не продав. Молодець я? Молодець, мені грошей хватило. Тепер зараз підемо продавати. Оця штука, а ця штука теж хай на машину йде. А золото нам треба поїхати продати, щоб мені були гроші, щоб купити креслення. І ще нам треба метал. Гроші там хай лежать, а ми зараз вернемося за кресленнями. Так, де в нас продається золото? Цю штуку, то, звісно, можна було б тут залишити, бо вона треба, але вже якщо возимо це все діло з собою, то вже возимо це все діло з собою. Їдемо продавати золото, надіюсь, там ціна буде хороша. Там мені десь тисячу має сипанути, але це не точно. З цими цінами на оце все барахло, це зовсім не точно. Та ви серйозно, червона. Так, мені треба продати це все діло і вернутися додому. І вернутися додому, щоб взяти з собою металу і взяти з собою отой, як там той колоквіума отого. Зараз продаємо, забираємо грошки. Ой-ой-ой. Ай. Забираємо грошики, вертаємося додому і беремо ресурси, щоб поїхати накліпати собі нових бурилок.
This'll go straight to our poison
Так. На. Тисяча. Оп. Сюди. Полетіли.
Мені б ще б конвеєрів трохи взяти. Та опустити ту всю бурильну установку під землю. Там же ж має бути більше ресурсів. По-любому. Воно ж там по-любому має бути краще. Но це не точно. Летим додому. Це вже який день? Це вже ранок чи що? Чи це ніч? Бо я там так довго був, що той во. Треба поспати, бо я оцей лік днів е, втрачаю. Уху! <laughs> Мужик, я не хотів. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, надію, що там в мене все працює. Бо зараз приїду, воно знову поломане. Працюєш? Да, працює. Шикарно, треба його підшаманити. І там в мене блимала лампочка. Лампочка світиться, треба води залити. Ти працюєш. Щось якось... О, слухайте, діамантів багато насипало. Що я свої розсипав. Де моя каска? Каску взяв. Підшаманити. Каску взяти. І тепер, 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 тепер... Попереплавляти це все діло. Беремо тазик. Туди його. Плавимо метал. Тепер золото. Сипай сюди. Так, поспати треба. О, одинадцятий день. Сюди. Е, золото. А, який звук приємний. Фіть. Скільки то ти важиш? Ти важиш на тисячу. А ти на скільки важиш? Але ні, ми тебе з собою візьмемо. Ми тебе візьмемо з собою, і тебе вага всього скільки? шістсот. Мені не хватить, щоб зробити мої оці штуки. Мені треба ще, щоб воно на, намайнило. Давай майни швидше. Або хоча б декілька цих бурильних установок. А ще ж мені треба ті, во, як вони називаються, конвейери, щоб вверх піднімати. Мені оцю очисну штуку можна під землею поставити, а можна на дворі. Все, фільтр поламався, так? По ідеї, зараз мають ламатися фільтра. Так, він, це, походу, буде ламатися саме більше. Це буде ламатися саме більше, їх треба ставити на одну точку. І вони тоді будуть повноцінно однаково фільтрувати. Да. Тиск, що там у нас? Тиск у нас, у нас має бути нормальним. Оце, о, я вчасно приїхав. сто шістдесят два. Ну, на цих штуках буде більший тиск. Так, діаманти. А яка там ціна була? Хороша ціна, не хороша, я вже не пам'ятаю. Порозсипався. Якось діаманти, оці во, можна той во, спресовувати, але я не пам'ятаю як. Так, майже позбирав. Ми їх теж з собою візьмемо, ми їх продамо. Скільки ти коштуєш? Так, метал сюди. шістсот. Ну це взагалі нічого не варто.
Це взагалі майже ниц. Мені треба більше металу. Метал мені давай. Мені треба ще металу. Мені треба для своїх власних бурилок. О, а я його все продавав. А я його продавав, а тепер він мені треба. Все як завжди. Оп. О, сто, е, сто, вісімдесят. Давай, кліпай тоді, кліпай. Ще каску. Хай лежить. А ти що, світишся чи що? Ні, ти не світишся. Давайте трошки порівняємо, порожники тут наведемо. Я хотів би фермою зайнятися, поки воно тут добуває. Чого не зайнятися фермою? Але це треба грошики на це все діло. Мені б якби два бурильника хоча б, то було б песня. Хату поставити невелику. А то що це я тут живу на дворі оці? Ну як все як завжди. Все як завжди. Так, рівняємо це все діло. О, все. Май, май, майже ідеально. А, перфекціонізм — це страшна річ. Так, оп. Все. Працюєш? Працює. Тільки повільно. Мені треба більше оцих штук. Більше оцих е, довбалок. Ну, ля. А? Краса? А що, ні, чи що? Де? Ну, краса ж? А, то не метал. Щось потухло. Чого зупинилися? Фільтр пошкодився. Так. Пошкодився фільтр, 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 фільтр. Мені треба е, купити інструмент. Поремонтувати. Їх треба всі підшаманити. Підшаманити всі фільтра. Завдяки фільтрам мене не буде ламатися основне обладнання. Оп.
Get this here drill down low for the good stuff.
Так. Отак. І оце буде наше. От що, блін, грошей багато. І це скільки? чотириста потратив. Зараз підшаманимо всі фільтра. Раз, два, три, чотири. Все, лежить тут і один ключ залишився. Трохи невигодно. Там, може, там ще є міцності вдосталь, але треба її ремонтувати. шістсот. Що це? Це, це взагалі? Це хіба гроші? Це хіба гроші? Так, лежи отут. Що тут у нас? Йде робота? Все. Вообще, не йде робота, капець. Сюди йди. Оп. Сіко. дев'яносто три. Треба хоча б сотню, того, що там для крафту вони треба. Чекаєм!
На-на-на. А щось якихось і діамантів немає. Треба бурилку дуже глибоко занурювати. Треба занурювати бурилку. О, сотня. Поїхали. Цього має хватити. Цього має хватити. Е, золото треба продати. Там трохи мене грошей залишилося, то ми його... Гроші хай будуть. Так, гроші... А скільки там грошей лишилося? О, діаманти продати. Але вони ж недорого коштують. Ну, продати їх треба. Гроші. Гроші! А що, де гроші? Хто гроші крав? А, на ліжку лежать. А. Забираємо. Забираємо діаманти. Діаманти ми продамо. І оцю здачу шістсот грошинок теж заберемо. Поїхали. А, підожди, треба ще машинку заправити. Треба заправити машинку. Беремо тазика. Машинка бак пущив порожній. Так, а ну. Оп. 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 Так, ще трошки. А то закінчилось. Закінчилась водичка. Як ми так будемо їздити? Це ж не, не той во. Оп. Все, хватить. Поїхали. Опа. Уень. Уень. Так, що тут у нас? Та ви достали, тут коли, колись буде ціна нормальна? вісімдесят чотири. вісімдесят чотири. Це мені що, просто треба майнити і все, а потім, коли вже ціна підскочить, продавати. Ну це ж не серйозно, алло. вісімдесят чотири. Це якесь дирництво. Чесне слово. Їдемо продавати за звичайною ціною, а там далі по ходу будемо розбиратися. Це ж звичайна ціна чи ні? Бо зараз буде прикол, що я погано продаю.
I offer honest prices.
Все, поїхали. Мужик, тікай з дороги! <laughs> Що ти там робиш? Злізь звідти. Обережно. Туди ще заїдь, попробуй. Так, діаманти не забути продати. Там ще отут участочок є. Я не знаю, скільки він коштує. Отут ще участок є. Де ти там? Так, скільки ти коштуєш? тисяча двісті. Ну, цей побільше участок. Тут можна прям гатити то, що треба. Виходимо. Скільки там діаманти? Діаманти куп... О, зелена ціна, давно не продавав. Ну, тут всього шістсот. Але ж це ж теж гроші. Це теж гроші. Все, грошики постакались. Ой, ціна різко впала. п'ять і два. А скільки було? сто? Ціна дуже різко впала. Прям радикально. Так, оце нам отуди. Ні, це ми з собою. Окей, будьте тут. Це трохи... Треба тазика взяти. І в тазику все носити. Опа! Уху! А, ще ж в мене тут трохи грошей лишилось.
три триста. Ого. Так, дивись, ці штуки робляться, ця з металу, металу, металу. Ця робиться з металу і е, оцей ко... клотеума. Клотеум треба. Оц, ну, а, до речі, п'ятдесят. Це треба о, якусь цю штуку купити. Блін, а якщо мене... <laughs> А я збирав гроші, щоб купити оці модні штуки, а тепер я не можу їх купити, того що цей. Ну, тоді, значить, е- бурильники. Тоді мені гроші не треба було. Вона стоїть сто, щоб зро... триста, щоб зробити. Я тільки цю штуку можу зробити. І нащо я це все робив? Воно тут... Ну за що? За що, алло? Мені, виходить, отакі треба. Ну, він п'ятдесят стоїть. Може цю штуку взяти, оцю во. Ну, це єдине, що я зараз можу купити. Отаку. І що тепер? А це зробить. Мені треба ось. Буриль, ця дробилка мені не треба. Мені треба оця штука, а в мене тільки сто цього. Окей. Ідем зараз той во. Блін. О, поддон! <gasps> Поддон! Я на поддоні все зможу носити. Диви, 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 диви. Отако. Раз. Купляємо. Тепер раз. Отако, оп. І це буде як моя ця. Як в'ядро. Як в'ядро. І оцю штуку купити. А, це бурилку я вже купив. Ось. Оцю во. А вона мені треба? Підожди. Оп. Та у нас вона дешево стоїть, давайте купимо. Так, е, тепер оцю купити. Що тут у нас по грошах? тисяча триста. Це в нас е, копалка, подрібнювач. Подрібнювач. дві тисячі триста. Все. Сюди її. І оцю штуку теж сюди. Це, оп, стій. Грошей двісті монет. О, все, і пішли наверх. Ото, що він трохи помаліше з ним іде. Ну, це таке, це дрібниці. Мені ще треба за металом вниз сходити. Треба метал знизу забрати. Отут метал. Ти ж тут? І тебе мало цього металу. Його не стане на, на, хоча б на одну установку. Я можу подрібнювач купити, але подрібнювач мій справляється. Я вже вирішив всі креслення взяти, щоб вони в мене були, того що вони, ну, захочу робити, а вдруг захочу купити ще одну діляночку, запустити, щоб там все працювало. А? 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 Think about. А гроші де? А гроші я залишив, того що немає їх. Нема чого з собою тих три копійки носити. Давай рухай булками. Цей піддончик якби нам додому, він нам знадобився там. Так, ось велика ця наковальня. М-м, отако. Ось сюди одне креслення, друге, третє і четверте. А, що, у мене тут їх багато. Так, виливаємо, це, викидаємо сюди оцю штуку. Оп.
Чо? А, окей. Це тебе можна тільки коли поставиш креслення. А, ну. Так, поставив. Тепер мені треба закидати. Так, мені не хватає, так? Так, мені не вистачає. Тоді зараз, зараз поставимо оцю штуку. Там не ж, не ж сотня? Сотня, а тут три сотні треба. Тут ще сто треба. Ну, на цю мені не треба. От тепер воно зробить. Диви. Давай. Ля. Оп. Це мені на насос треба ставити. На двадцять відсотків збільшує. Так, головне не впасти в цю дюрку. Поїхав. І здачу, здачу оцього металу мені зливає сюди. Тут здача лежить. Так, сюди б ваги принести. От якраз отут ваги треба. Так, е, креслення хай стоять. Насос я собі зробив. Поддончик. Поддончик давайте заберемо додому. А гроші я там лишив. Поддончик хай мене буде вдома. Оп, поїхали. Так, де наші запчасті? Запчасті. Так, оп, фіть, поддончик і наш підсилювач насосу. Це мене що, вже ніч? Це, о, поспать треба встигнути додому. Треба встигнути додому поспати. А тут на що? Там ще, ще один кар'єр, походу. Да, там ще один кар'єр. Може, ми туди колись доберемося. На золото ціна хороша. Там зелений цінник на золото був. Ах, песня. Я надіюсь, моя установка працює, того що мені треба зараз продати це все барахло. І... О, мужик по мосту ходить. Ти диви. Ля прикольно, от, ходять туди-сюди. Раніше їх не було, було самотньо. А тепер вони є, ходять, щось балакають, чіпляються, поради роздають. Все працює. Прикинь. Illumination. Illumination. Все працює. Диви. Ну, е, кристалів небагато. Щось воно, ну, золото трохи насипало. Трохи насипало золото. Лягаємо спати. Блін, не лягаємо. Дванадцятий день. Так, що у нас тут робиться? Що у нас робиться? Я б оце підшаманив, бо мені треба лупу купити. Купити лупу, щоб я міг е, це все діло контролювати. Де, де наш тазик? Десь у нас був ще один тазик. Куди я його дів? Дві секунди хтось тазика вкрав. А, біля ліжка стоїть. Все нормально. Так, що у нас тут по металу? Оп. О, як я шикарно встиг. Таймінги. Що в нас тут? п'ятдесят п'ять. То то взагалі нічого. Це, ну, це хіба... О... Так, золото.
Оп, все, там трохи нерівно, здається, треба буде порівняти. А ну, де там шматочок? Перекинувся шматочок, перекинувся. Золото на тисячу. Ну, можна продати і за це барахло купити, зануритися трохи нижче під землю. Мені треба труби. О, підожди, треба ж під цей. Оцю штуку поставити. Але вона звичайна, вона, по ідеї, мені не треба. Скільки тиск? сто шістдесят два. Отут во її треба ставити. сто шістдесят два. Ні чорта не міняється. Того, що це штука розрахована на слабший насос. На оцей. На оцей насос вона розрахована. Все. Отут воно має стояти, тут воно буде давати тиск. А на, а на оцей, тру, через наші труби ми не можемо швидше працювати. Тоді, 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 тоді. А де мені гроші брати? Ну, бо це, це хіба гроші? Це ж нічого. Нам треба конвейери. Підйомні конвейери нагору. Підйомні... Або оцю всю штуку зібрати під землею. Оце варіант. Без підйомних конвейерів. Просто під землею. Закопатися під землю. А ну, ша, підождіть. Закопатися під землю. Може нам динамит купити? Або кирку хорошу. А ну. Так, підожди, каска мені треба якраз. Каска мені якраз треба. Так, а ну. Отут ми зараз цю всю установку під землю закопаємо. Чу, щось, що я зразу не подумав? Так, де, де моя каска? Вдягаємо каску, беремо кирку. І отут, в принципі, десь отут починаємо гатити. Ля, оце я придумав. Тільки це треба, де там, на максимальну глибину туди опуститися. Треба кирку було краще купити, бо ця кирка зелена, взагалі слабенька. Так, і так, щоб я міг виходити звідси. Правильно? Правильно. Я вже не можу виходити, такий жирненький. А може поїхали кирку купимо нормально? Дай! Поїхали кирку нормально купимо. Золото продамо і купимо якусь кирку. Кирка хороша була там, в тій стороні, на тому магазинчику. Хай воно працює, а ми зараз фіть-фіть. Нам би по-хорошому новий участок купити і на ньому добувати, но вже той во. Побачив, коротше, побачив. Так, тільки скажи, о, тут же ціна на золото хороша. Точно, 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 точно. Скажи, що зелена. Да, за... Підожди. Ха, червона. <laughs> Нема слів. Немає слів. Зовсім немає слів. Страшне. А де це? А там е, з, з фіолетової кирки вони дуже дорогі були. Вони були дуже дорогі. Прррр. Виходимо. Де моє золото? Так, кирка другого рівня. Да. Кирка другого рівня. Ото що я не гляну, скільки вона стоїть. Ну, я думаю, мені вистачить.
Don't mind me.
Сидять там, то балдіють. Лупа. Так, тепер мені треба кирка сім сотень. Пічка мені не треба. Можна пару труб взяти. Більшого рівня. тисяча триста. Так, а в мене ще грошки є, да?
А де ми... А, а в мене грошики нема. А мені хватить грошей? Не хватає. Блін. Добре, не хватає, так не хватає. Кирка і лупа. Я то просто за киркою їхав, но вже хай і лупа буде. Поїхали назад, додому. Додому будемо закопуватися, будемо переносити нашу установку під землю. Під землю будемо переносити. Мужик, тікай. Уинь. Ша відразу ТОшку. Де моя лупа? Ша ми зараз все перевіримо. вісімдесят один, дев'яносто один. Труби не зношуються. Насос. Насос двадцять п'ять відсотків. двадцять чотири фільтр. сорок один. сімдесят п'ять. Окей. Хай лежить. Тепер беремо нашу кирочку нову, красиву нову кирку. Отут залишаємо. Ця хай лежить отут. Беремо кашку і починаємо гатити. Так, отако якось ширше трохи, да? Ну, отак, оп. О, о, о. Зовсім інша справа. Фіть. Оп, оп. А то, що треба, мабуть, зробити майданчик і розворот зробити, бо щось я... Там, здається, край ділянки буде. Я зараз там почну впиратися. І тут, по ідеї, мають бути цінніші ресурси. Но це по ідеї. Я точно не знаю. Точно це все діло не знаю. Я надіюсь на це дуже сильно, що в мене все таки буде працювати. А то, що треба буде глибоко залазити, а там був динаміт. Чи то динаміт в іншій точці був? І де десь динаміт був? Можливо, мені динаміту стане. Я зараз тільки чик-чик пару шашок і тільки бадабум. Є тут динаміт? Так, тут нема динаміту. Мужик, що тобі динаміту немає? Я хочу динаміт. Дай мені динаміт. Давай наковальню купимо. У мене гроші є? Нема грошей. Все, звиняй, чо ти? Чо ти? Нема в мене грошей. А тут є гроші? Нема грошей, блін. Закінчились. І динаміту немає. Треба було драбину купити, там драбина ніби була. Зробили б драбину і по драбині лазили б. Так, я добрався до материнської породи, до підні-, підніжжя кар'єру. Глибше я вже копатися не можу. От такий в мене вхід получився. Такий собі, звісно, в голову тисне. Но що вже зробиш? Треба взяти, напевно, цю, як її? Е, взяти грабельки і трошки позагрібати це все діло, щоб окультурити чуть-чуть. Де грабельки? Грабельки отут мають лежати. І зараз ми його окультуримо. Оп. О, ля. О. Дуже широко виходить.
Дуже широко. Оп. А, ні, нормально. О, диви. Буде красивий кар'єр. Так, тут у нас буде кирка зверху ще одна. Щоб ми могли отут поправляти. Все. Грабельки. О, не, не що робиться. Треба було відразу при, до цього пристрілятися. І було б нормально. Хоча ми можемо тут в кінці на одну, на одну цю зробити. Так, підожди, а на що ця кирка має бути зверху? Отут во. Треба, треба драбін накупляти. Накупляти драбін, щоб можна було спокійно лазити. О, ха! Чарівні грабельки роблять чудеса. А ну, треба трохи стелю поправити. Поправити трохи стелю, щоб мені можна було тут ходити нормально, бо тут дуже тісно. Дуже тісно. Десь отут буде установка стояти. Там уже ніч на дворі. Я в цих печерах вообще і, і спати забуду, коли треба. А що, знов підніжжя? Блін, тоді мені треба копати отакого сюди. Так, мене тут знов під... Якось я став по центру цього, вообще невдобно я став, негарно. Тепер диви, що в мене тут робиться. Тут мене вже підніжжя, я там вже копати, там річка йде. Диви, там вже край йде, там вже річка. От блін, так завжди. Ну тоді треба отакого проломувати ось сюди, використовувати оцей перехід. Бо мені ж треба місце, щоб це все діло поставити. А так воно, виходить, місця ніякого не буде. Нащо мені воно таке? Мені треба, щоб все було нормально. Ах, двадцять дві секунди. Так, що у нас там? Я, ви... я вилізу звідси? Дайте мені вилізти. Ті... Тісно вилазити. Я вилізти тепер не можу, я не можу вилізти з печери, дайте мені місце. Мені тісно дихати. Дайте мені вилізти. Я хочу... Опа. А це що таке? Я щось знайшов? Ого, реліквія! Підзорна труба. Прикинь? Ого, ого, класно. Ха-ха. Підзорну трубу знайшов. Ля! О, мене все поламалось.